Вітаю вас, мої друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Хтось дивується, питає, що за пташка так співає, як горобчик цвірінчить, мов сорока стрекотить. А ще інколи бува, що кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак? Та то ж так співає шпак. Так, правильно, цю пташку називають шпак. Назвіть її характерні ознаки. Шпак нас хоче познайомити зі своїми друзями, теж перелітними птахами. Жайворонок, лелека, ластівка, соловейко, журавель. Дітки, скажіть, чим схожі всі птахи? А яка в них є різниця? Послухайте, будь ласка, вірша Грицька Бойка «А ми шпаківні будували». А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Що будували діти? Для кого потрібні шпаківні?
Кого у вірші називають веселими співаками? Що шпаки робили влітку? Якими виросли їхні дітки? Давайте разом повторимо вірш. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. З якими птахами нас познайомив шпак? Жайворонок, лелека, ластівка, соловейко, журавель. Молодці, малята! До нової зустрічі!